Одні лиш вибоїни та ями, які оминути без наслідків практично неможливо. Уже не один рік ділянка дороги в селі Городище, що на Рівненщині, перебуває у занедбаному стані. Попри ремонтні роботи попередніх років, стан покриття на цьому шляху донині потребує радикальних змін. Місцеві розповідають, проведений раніше тендер щодо заміни асфальтного покриття на цьому відрізку допоміг лише частково покращити ситуацію.
Ми хочемо, щоб ну, нам якби хоча б доробили, тут буквально не дороблено там сто п'ятдесят метрів дороги. Тут був, було насипано щебнем, тобто подушка була готова. сто п'ятдесят метрів асфальту цього доробити до цього третього повороту. Тут якби там, тут саме найбільше йде наплив жителів сюди, іменно в цей третій поворот. І доробити ті участки зрізані, тобто, бо тому що та дорога, що зробили, той асфальт, за ну, ці участки, які недороблені, там кусочки по три метри, тобто воно машини їдуть, вибоїни б'ються, воно розбивається, тобто навіть те, що вже зробили, і воно не дороблено до кінця, і відповідно воно руйнується, і неможливо їхати, навіть там тих же діток в школу завести там, чи в садочок.
З об'їзної траси в сторону села Городище постійно заїжджають автомобілі. Місцеві розповідають, через повну відсутність дорожнього покриття будь-який транспорт може вийти з ладу. Мікроремонти у тутешній ситуації, за словами водіїв, стан справ суттєво не покращують, ба більше, подекуди стає ще гірше.
Те, що автомобіля шкода, то це одне, а по-друге, ну, ту дитину везеш, то дитина стрибає весь час з крісла. Вже ми живемо більше п'ятнадцяти років в Городище і е, взагалі ніколи вона не ремонтувалася, це що підсипали щебнем, але воно на місяць часу, до першого доща. Тільки дощ вимиває ще більше ями.
У Білокриницькій сільській раді, до якої входить і село Городище, про цю проблему чують не вперше. Пояснюють, відремонтувати дорогу можна лише за умови співфінансування з областю, адже вона обласного значення.
Минулого року розроблений був проект сільською радою і мало бути співфінансування для ремонту цієї дороги. Ну, але не відбулося, і це ну, не є проблема там сільської ради, оскільки дорога обласного значення. Тобто сільська рада, як орган місцевого самоврядування, може лише виділяти співфінансування на ремонти таких доріг, коли в цьому є потреба.
Зі свого боку, в департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської О В А, який і мав би у співфінансуванні сільською радою провести капремонт дороги, кажуть, через російську агресію та, як наслідок, інші пріоритети, на цей ремонт грошей забракло.
Вартість всього капремонту згідно нормативних вимог, яка була розроблена, складає сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Сума суттєва. Даний об'єкт було включено до переліку ремонтів в минулому році, але, на жаль, в зв'язку з ситуацією, яка склалася, У нас в Україні коштів на це е, не вистачило.
Наостанок лише додамо, у зв'язку з війною та використанням фінансів, сподіваємося, що вирішення проблеми з дорогою в селі Городище з'явиться якомога швидше. Максим Остапець, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.